Представники України та США провели зустріч у Саудівській Аравії пізно ввечері двадцять третього березня. Мета – опрацювати питання вірогідного часткового припинення вогню між Україною та ер еф. Українські офіційні представники заявили, все ще вважають зустріч чисто технічною, повідомляє Reuters. Міністр оборони України Рустем Умєров інформував: на порядку денному пропозиції щодо захисту енергетичних об'єктів та критичної інфраструктури. Опрацьовуємо низку складних технічних питань. У нашій делегації є експерти з енергетики, а також військові представники військово-морського та повітряного компонентів. Проведена зустріч передувала переговорам делегації США та Росії двадцять четвертого березня. Нагадаємо, спецпредставник президента США Кіт Келлог заявляв, у Саудівській Аравії одночасно проходитимуть підсумкові переговори між США, Україною та Росією. Делегації контактуватимуть через посередників. Американську очолять директор планування політики США Майкл Антон та держсекретар США Марко Рубіо.